Привіт! Сьогодні наш дизайнер і архітектор Марія і я, Дмитро Іванович, розповімо вам про наш шоу-рум, про ті технічні рішення, які допомогли нам досягти класу енергозбереження А.
А я продемонструю дизайнерські рішення, які ми втілили в цьому будинку. Це одноповерховий котедж площею сто сорок шість квадратних метрів. Він розташований на восьми сотках. Знаходиться у котеджному містечку Gran Montaña. Це всього в п'ятнадцяти хвилинах від Києва у селі Гора. Підемо. Починаємо огляд шоуруму з передпокою. Тут у нас дуже зручний пуф, який може вмістити дві людини, щоб там взутися, перевзутися. А так само тут крючки для верхнього одягу, якщо потрібно повісити там якусь сумочку, чи верхній одяг, чи парасольку. А далі в нас шафа, дві насправді великі шафи. Одна для верхнього одягу та вішалок, дуже вмістка. І друга з поличками для короткого верхнього одягу, для яких-небудь там курточок чи щось такого. Та для взуття. Ось таким чином у два ряди можна тут розміщувати. Там у нас технічна ніша, і тому утворилися такі невеличкі полички, щоб хоч якось ефективно використовувати це місце. І е, зверху антресолі для збереження чогось більш довгострокового. Щоб побачити себе в повний зріст, ми зробили тут дзеркальні двері, е, за якими прихована топочна кімната.
А зараз я вам покажу серце нашого будинку. Це наша топочна, в якій знаходиться і вентиляційна машина, і тепловий насос. Отут ми бачимо, стоїть тепловий насос нашого українського виробника компанії АІК вісім кіловат. Це ґрунтовий тепловий насос, який відбирає тепло з ґрунту. Там ми бачимо вентмашину, це роторна вентмашина без відбору конденсата, це дуже важливо, українського виробника Блауберг. Тепловий насос цілий рік нагріває одну буферну ємкість для гарячої води, взимку він нагріває другу буферну ємкість для підогріву фанкойлів воздуха, а влітку він охолоджує. Зараз там стоїть температура дев'ять градусів Цельсія, а взимку буде стояти шістдесят. На даху нашого будинку стоять сонячні панелі потужністю сім кіловат, і цього достатньо для повної життєдіяльності даного будинку. Ось ми бачимо інвертор. І якщо ми зараз подивимося на табло інвертора, ми побачимо, що сонячні панелі зараз продукують чотири з половиною кіловата, з яких на дом іде два з половиною кіловата, інше іде в акумулятори. І коли сонце сідає, будинок переходить на живлення з акумуляторів. І до ранку цього вистачає. А зранку сонце знов заряджає акумулятори і дає напругу в дом і в акумулятори.
Переходимо до основної частини будинку. Він поділений на два крила. Зліва в нас дві спальні та гостьовий санвузол, а справа кухня-вітальня та майстер-блок. Переходимо туди.
Отже, ми заходимо у серце цього будинку. Це кухня, поєднана із вітальнею. Тут зроблено функціональний фартук та велику таку робочу частину, окремий острів. Двохметровий стіл виконаний із італійського матеріалу Фенікс та розрахований на п'ять чи навіть сім людей. І також для зручності ми розташували тут розетки, щоб можна було підзарядити ноутбук чи телефон, якщо сидиш за столом, чи підключити блендер, якщо працюєш на острові. Тут у нас вбудований холодильник і зроблена лише холодильна камера, а морозильна окремо у правій частині кухні. Через те, що люди дуже часто скаржаться на те, що холодильник вбудований занадто малий та незручний, ми зробили ці два прилади окремо. Далі в нас вбудована посудомийна машина на шістдесят сантиметрів та дванадцять наборів посуду. Потім під мийкою простір для смітника та фільтрів для води. Далі зони збереження, дуже зручні і з розподіленням. І далі духова шафа об'єднана з мікрохвильовою. Зверху в нас розташовані системи Aventos від Blum. І це дуже зручно через те, що коли йде приготування їжі або ви миєте посуд, можна одразу все виставляти і закривати їх лише коли ви завершуєте роботу. Тут у нас зручний висувний змішувач із душем. Тут у нас нестандартна глибина стільниці. Зазвичай роблять шістдесят сантиметрів, тут зроблено сімдесят для того, щоб зробити цей функціональний фартук. Це дуже зручно, позаду нержавіюча сталь, дуже легко миється. А тут місце для зберігання, наприклад, спецій чи якогось кухонного приладдя. І все це зроблено з матеріалу ейч пі ел. ейч пі ел – це компакт-плита. Це матеріал, який взагалі не поглинає вологу, на ньому не лишаються плями і за ним дуже легко доглядати. Тому його, ми його використали і на стільницю, і на цей функціональний фартук. Острів у нас виконаний з керамограніту. Це теж дуже стійкий матеріал, на якому навіть можна нарізати овочі, фрукти без дощечки. Всередині в нас тут карго для зберігання невеличке, для масла чи яких-небудь соусів, наприклад. А далі ящички для зберігання і найцікавіше – це винний холодильник. Він теж невеликий, але в нього легко поміститься десь дев'ять пляшок. Всі корпусні меблі в цьому будинку, все, що зроблено, ем де еф, де ес пе, фрезероване, фарбоване, це все робили наші партнери Мебелька, і ми дуже задоволені результатом. Стеля в цьому приміщенні навіть після опуску всіх комунікацій та вентиляції висотою три десять. Через це тут відчувається такий простір та легкість, який ми не хотіли закривати якимись суцільними шафами, Тому тут з'явився такий відкритий стелаж, який дуже гарно доповнив цю композицію. У всьому будинку на підлозі в нас постелений кварцвініл. Цей матеріал з дуже високою теплопровідністю, і через це він є найкращим рішенням у поєднанні з теплою підлогою. Також він дуже міцний та зносостійкий, через це його можна використовувати і у передпокої, і навіть на кухні. У зоні відпочинку ми розмістили дуже великий диван від фірми Blest. Він дуже зручний і на ньому може розміститися сім'я навіть з чотирьох або п'яти осіб.
Наш будинок не тільки енергозберігаючий, а ще й енергоефективний, тому що на даху у нас стоїть сім з половиною кіловат сонячних панелей, топочний інвертор дванадцять кіловат і акумулятори в шістнадцять кіловат, що дозволяє нам жити абсолютно незалежно від енергоносіїв.
Дуже класною перевагою цього планування є те, що майстер-блок знаходиться у своєму крилі, і він відокремлений від усіх інших приміщень. Тобто, знаходячись у своїй спальні, ви маєте власний доступ до гардеробної та санвузлу, і тільки через загальні двері можна вийти вже до кухні-вітальні. З лівої сторони від ліжка у нас розташована велика гардеробна кімната. Гардеробна система виконана із однотонного Д С П і з вбудованою лед-стрічкою, щоб все було гарно видно, за нашими ескізами. А от дзеркало приховане з цієї сторони на дверях. Це величезне ліжко виконано за нашими ескізами українською компанією Blessed Individuals. Ми тут використали дуже класну таку італійську тканину. До речі, на стіні тут керамограніт такий самий, як ви зараз побачите у санвузлі. А ось всі ці панелі зроблені з ем де ефу фрезерованого та пофарбованого. Дуже такі маленькі детальки, це підсвітка для читання книг. І з кожної сторони можна управляти основним світлом у кімнаті, лежачи на ліжку. У спальні в нас зроблено декілька сценаріїв освітлення, зараз вам покажу. Це лед-стрічка прихована для такої вечірньої інтимної підсвічування. Далі брашки для читання, такі малюки тут збоку, з кожної сторони. І також основне центральне освітлення спальні, яке, до речі, керується голосовою командою. Привіт, Сірі, виключи світ в спальні.
Уточните, пожалуйста, кто со мной говорит?
Привіт, Сірі, закрой штори в спальні. Переходимо до санвузла. Тут ми використовували широкоформатний керамограніт українського виробника Інтеркерама, але маються такі цікавинки на стінах. По-перше, з цієї сторони в нас зроблена стіна з нержавіючої сталі, з листа, а з іншої сторони цільне фарбоване скло, і так само воно зроблено з цієї сторони дверей.
Дуже гарно, бо воно відображає приміщення і розширює його таким чином. З цієї сторони захований туалет для більшої приватності, а з іншої – душова. Достатньо велика для того, щоб тут нормально розмістилося комфортно, навіть чоловік там два метри зростом. І так само тут є віконечко для денного освітлення, щоб не вмикати штучне. Тумба в нас тут зроблена з двома умивальниками, для того, щоб не було ніякої конкуренції зранку та черги. І лед підсвічування, щоб можна було нафарбуватися перед дзеркалом. Це, до речі, окремий сценарій освітлення, він вмикається тут. Для мене найбільшою перевагою цієї спальної кімнати є те, що з неї можна одразу потрапити на власне подвір'я та до басейну. Спочатку відкриваємо ролету та виходимо на двір. Отже, із лівого крила будинку, з майстер-блоку, ми потрапляємо на власне подвір'я, на таку велику терасу, частково криту, та до зони відпочинку. Тут вже зроблені всі комунікації під кухню, з грилем та з мийкою. Дуже зручно, якщо не хочеться готувати у будинку, можна тоді готувати на вулиці. Ділянка нашого шоуруму є гарним прикладом сучасного озеленення. Тут же висаджені всі рослини, постелений газон та зроблений автоматичний полив.
Всі вікна житлового приміщення розташовані на південь. Це нам додає додаткове тепло взимку. Влітку ми захищаємося від теплих лучів рефлексорами. Видно, як вони зараз на вікнах. Зараз я продемонструю, як працюють рефлексори. Якщо ми направимо луч тепловізора на підлогу всередині будинку, вона буде двадцять два. Якщо направимо, де луч попадає через рефлексори, це буде двадцять чотири. А якщо напряму, без защити, то це двадцять вісім і п'ять градусів температура. По нормам Євросоюзу, площадь вікон в будинку повинна бути не менше тридцяти відсотків від площаді дома. У нас площа наших вікон – це п'ятдесят дев'ять квадратних метрів, що складає сорок відсотків від загальної площі будинку. А також в нашому будинку в вітальні є зенітне вікно, яке додає додаткове світло. Ну, іноді люди висловлюють свої зауваження, тому ми можемо як робити його, так і по бажанню клієнта не робити. А також ми можемо тут побачити, скільки місця займає утеплювач на стелі, і вент-канали фанкойлів і вентиляції.
Зараз ми знаходимося у коридорі лівого крила будинку, з якого ми можемо потрапити до гостьового санвузла, до дитячої кімнати або до третьої спальні, яка може бути кабінетом, гостьовою або також дитячою. Всі двері та панелі, які ви бачите на стінах, виготовлені з Д С П. Це бренд А Г Т, Він привозить панелі під назвою Skin. Вони дуже круті і гарно імітують натуральне дерево. Усі стіни в коридорі пофарбовані фарбою колоріт, яка дуже гарно миється. А от у передпокії, де більш прохідна зона, ми використали оздоблення з декоративної штукатурки, яка є дуже зносостійкою. В коридорі в нас тут зроблено два сценарії освітлення. Один з них автоматичний та вмикається від датчику руху, розташованого на стелі. Це ось ці маленькі маячки, вони дуже зручні вночі. Якщо, наприклад, дитинка виходить в повну темряву зі своєї спальної кімнати, то вона не заблукає і тут буде світло. Заходимо до першої дитячої кімнати. Тут у нас містка шафа з Д С П, фасади приховані push-to-open, висувні ящики. Оці навіть сховані, і ця лінія збережена на одному рівні із столом. Зручний стіл для дитинки та полички. В цій кімнаті також зроблені автоматичні штори, але тут їх можна відкрити не за допомогою голосової команди, а просто натиснувши на кнопку. Для більшої приватності в нас тут зроблені штори плісе. Їх перевагою є те, що їх можна просто закрити знизу, а верх залишити для постачання світла. В цій дитячій кімнаті ми використовували нейтральні кольори, але дуже життєрадісні. Наприклад, ці шпалери виконані українською компанією The Oval Papers з їх авторським малюнком. В цьому будинку і дитяча кімната не виключення. Всі м'які меблі зроблені за нашими кресленнями українською компанією Blessed Individuals. Хитрість цього ліжка полягає в тому, що це м'яке узголів'я зроблено окремо від самого ліжка та пересувного пуфу. Тому цю кімнату легко можна адаптувати під різні потреби та різну кількість дітей. Зараз ми знаходимося у третій спальній кімнаті. Вона ж гостьова, вона ж дитяча або кабінет, бо вона дуже легко адаптується під будь-який з запитів клієнта. Вона має два вікна, які розташовані на дві різні сторони власної ділянки. Завдяки відсутності меблювання у цій кімнаті ви можете гарно роздивитися кварц-вініл, яким оздоблена вся підлога у будинку, а також плінтус прихованого монтажу. До речі, це єдина кімната, в якій штори зроблені не автоматично. Це для того, щоб можна було спробувати, наскільки важко вони закриваються вручну, через те, що тут дуже висока стеля і найвища точка кріплення карнизу у нас тут досягає три двадцять.
В даному будинку ми використовуємо теплу підлогу. Ось ми бачимо, стоять сервоприводи, які підключені до датчиків температури в кожній кімнаті. І коли температура стає таку, яку ви завдали, то сервопривод перекриває подачу теплої води в підлогу. Чому тепла підлога? Тому що ми направляємо теплоносій в поли всього двадцять вісім градусів, що дає нам найвищий коефіцієнт корисної дії теплового насоса. Ось датчик температури пола. Ми бачимо, що він зараз двадцять два градуси, але туди нічого не йде, Ні теплої, ні холодної води. А також підлогу можна влітку використовувати для охолодження, направляю туди температуру двадцять градусів. Тепла підлога – це не тільки комфорт, тому що вона не пересушує повітря, а й зниження витрат за електроенергію. А також наші будинки з квітня по вересень не потребують взагалі електроенергії, тому що ми її виробляємо сонячними панелями і цього повністю достатньо. Чому вентиляція? Тому що енергоефективний будинок без вентиляції з рекуперацією взагалі не існує. Ми отримуємо не тільки чисте повітря, а ми ще відбираємо взимку тепло із дому і направляємо знову його всередину, а влітку холод. Охолоджуємо ми наш будинок фанкойлами. Фанкойли працюють так само, як і кондиціонер, тільки на воді, а не на фреоні. Ось в кожній кімнаті ми бачимо датчик температури пола і датчик температури повітря, яке направляється в дану кімнату. Останні дослідження показали, діти, які знаходяться в приміщенні з пі пі ем частицями шістсот, на двадцять відсотків здають тести гірше. По нашим нормам, українським і європейським, приміщення, в якому вісімсот пі пі ем частиць С О два, треба провітрювати або покидати і вентилювати.
Ми знаходимося в гостьовому санвузлі. Це невеличка кімната, але вона вміщує в себе все необхідне. Тут у нас засклена душова з дуже крутою системою Bossini, це італійський бренд, і з панорамним вікном. Зараз виглядає трохи дивно, потім воно буде затоноване. Поки що дуже гарний вид з нього, тому ми залишили його, щоб люди бачили, який вигляд на власне подвір'я з цієї кімнати. Тут у нас велика тумба з фарбованого ем де ефу та стільниця з кварциту. Ми обирали вологостійкі матеріали, які не псуються від контакту з водою. І саме через це ви ніде в будинку не побачите пофарбування на стінах в санвузлах, зроблена лише декоративна штукатурка і навіть на стелі. Ця невеличка паличка насправді не просто гачок, а це дуже компактна та зручна рушникосушка від українського виробника Маріо. Вона є гарним рішенням для маленьких приміщень та легко справляється з одним або двома рушниками. Всіх, а вже ж цікавить, яка вартість реалізації такого шоуруму. Нам він обійшовся дев'ятсот сорок доларів квадратний метр. Це меблі, ремонтні роботи, матеріали. Якщо ви хочете собі такий самий, звертайтеся, ми вам його реалізуємо. Я сподіваюся, вам сподобався огляд. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.